Цього митця називають зберігачем часу та патріархом спілки українських художників. Леонід Кудрявцев нещодавно відсвяткував 94 роки і до наступної круглої дати вирішив влаштувати кілька власних виставок у рідному місті. Одна з них вже відкрилася у художньому музеї у колі друзів та у присутності самого автора.
Леонід Кудрявцев частий гість музею, буває тут на різних виставках. Тепер на своїй. Прийшов заздалегідь, каже, подивитися, як виглядають твори в експозиції. Деякі не бачив давно, бо вони у приватних колекціях. Художник згадує, міркує.
Я все время рассуждаю, все время говорю. Бетховен сказал, гениально сказал.
Леонід Костянтинович багато цитує Єсеніна, Платонова, Гете. Не скаже, що сам вийшов з пролетаріату. Але ж, можливо, тому одна з улюблених тем його живопису – прославляння людей праці.
Горновые идут. Знал их фамилии, знал.
Затримується біля полотен, присвячених війні. Він їх писав з пам'яті та за оповіданнями свідків. Художник впевнений, що всі теми митець повинен брати лише з життя і не погоджується з популярними зараз у живописі напрямами несвідомого.
Понимаете, что у них какой-то, ну, хотя больше я не знаю. Может, то, что я вырос в другой среде, какой-то рабочий, я видел как-то сильные люди, крепкие, здоровые, рабочий класс, оттуда сознание.
Друзі та відвідувачі виставки приємно здивовані бадьорістю та настроєм героя дня.
95-й год.
Вот эта увлеченность, все, она требует неспокойного характера, горячего сердца и такого, знаете, как сказать, постоянного движения.
Ця зустріч – привід подумати всім і про своє життя, каже мистецтвознавець Людмила Тверська, у тому числі і творче. Леонід Кудрявцев, на думку колег, послідовний реаліст, у картинах якого завдяки майстерності ніби консервується час.
Я вот смотрю на его работы, и передо мной 70-е годы, конец 60-х, 70-е. То есть для художника очень важно передать время. Но если художник отражает время, это уже говорит о его творческом потенциале. И вот как раз Кудрявцев из этой породы.
А що може виражати пейзаж, також улюблений жанр художника Кудрявцева? Те, що він бачить у своїх рідних Кодаках, ніби не змінюється з часом. Для цієї виставки відібрано 28 акварелей Кудрявцева, а їх значно більше, бо кожна година і хвилина у житті гідна того, щоб її відобразити, каже художник. Природа іноді більше дивує, і все ж таки людина зі своїм характером і красою цікавіша, вважає художник Леонід Кудрявцев.
Хотел все написать, всех людей, которые я знаю, всех.
Ірина Каблоцька, Антон Філіп, новини 11 каналу.